Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Мене звати Наталя Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної та головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні ми з вами поговоримо про втрату, як допомогти пережити саме втрату близької людини. Смерть найближчих, особливо раптова і передчасна, стає шоком, від якого отямитися дуже-дуже складно. Найбільша втрата – це смерть коханого чоловіка або дружини. А ще страшніше – це дитини. У цих випадках людина втрачає не лише близьку людину, але також втрачає своє очікування майбутнє. В цей момент у неї немає мети в житті. Є ситуація гострого горя. Це раптова смерть близької людини. В таких випадках люди можуть потребувати психотерапевтичної, психологічної допомоги, можливо, навіть медикаментозної допомоги. Але це не найважчий етап. Найважче в психологічному сенсі на людину чекає пізніше, коли приходить усвідомлення, що немає близької людини. Головне завдання, щоб гостре горе стало інтегрованим. Тут не стоїть питання, що життя має стати таким, як до трагедії. Воно таким не стане, але воно має стати іншим життям, в якому ця втрата інтегрована. Важливо, щоб померла людина зайняла своє місце в пам'яті. З нею можна розмовляти, її можна пам'ятати. Ви маєте право на емоції, але ви маєте право усвідомити смерть, не жити минулим і страждати від почуття провини. Другий варіант – це ускладнене горе. У таких випадках обов'язково потрібна спеціальна терапія. У кожного свій рівень особистого ресурсу. У кожного свій темперамент, свій досвід, свій рівень зв'язку з померлим. У нормі в перші півроку після втрати повинні з'явитися перші позитивні емоції. Глибоку депресію людина повинна пройти протягом місяця. Жінкам легше пережити горе, тому що в нашій культурі жінки проявляють емоції. Чоловіки, навпаки, повинні бути сильними і мужніми і тримати все в собі. Хоча вони насправді важче переживають втрати, ніж жінки. Жінки здатні поділитися горем і прийняти підтримку іншого. А це якраз треба виплакати, виговорити. Тому потрібен психолог, психотерапевт або потрібні близькі люди. Про це треба говорити. Це з себе треба витягнути, віддати, виплакати. Правила і ритуали також існують не просто так. Це і поховання, і траур, і роковина. Ритуал дозволяє нам прийняти втрату.
Похорон – це дуже велика ситуація, але вона також терапевтична. Людина, яка померла, треба поховати спершу фізично, щоб потім психологічно знайти їй місце у своїй пам'яті. Депресія, розлади сну, горювання – всі ці емоції треба виплеснути зсередини. Причому горе – це процес. Він може бути циклічним, може бути хаотичним. Буває, що людина начебто прийняла факт смерті, але потім стається якась подія, свято, ювілей, річниця. І криза розгортається знову. Найкращий лікар – це час. Це банальність, але так і є. З часом відчуття притупляються, але вони нікуди не подінуться. Цих емоцій позбутися неможливо, але можливо знову створити собі нове майбутнє. Часто люди, які переживають горе, не дозволяють відчувати позитивні емоції. Їм за них соромно. Це дуже-дуже шкідливо. І не дає перейти на наступний етап. Важлива роль близьких в цей момент. Спочатку в період гострого горя ви не можете зробити нічого особливого. Можете лише бути поряд і забезпечити безпечний простір для горювання, щоб людина нічого собі не заподіяла в афективному стані. Це може тривати один або два тижні, місяць, а потім бажано відволікати, але з розумінням ставитись до будь-яких проявів емоцій. Казати, та ну, скільки можна, це не підтримка. Не підтримка також, коли людині постійно нагадують про втрату, чи вимагають, щоб вона постійно горювала. Дуже важливо, друзі, підтримати один одного батькам, у яких померла дитина. Відомо, що після смерті дитини розлучаються п'ятдесят відсотків пар. Батьки повинні підтримувати один одного без звинувачень. Наприклад, якщо чоловік після такого цілими днями пропадає на роботі, можливо, це його спосіб справлятися з горем, а не виявляє він байдужість. Дуже важко дітям, у яких помер один з батьків. Особливо, якщо батько чи мама потім занурюються у своє горе і залишають дітей наодинці з їхніми переживаннями. Дорослим треба набратися ресурсу і підтримати своїх дітей. Зрештою, гостре горе повинно стати інтегрованим горем, але воно не зникне, не зникне ніколи. Якщо в людини померла дитина, то що зміниться за рік чи два? Горе залишається. Питання в тому, чи залишається ця дитина світлим образом в спогадах. Чи людина житиме своїм горем, буде нескінченно його перетравлювати і залишатися абсолютно дезадаптованою. Все залежить, наскільки смерть несподівана.
Якщо відомо, що близька людина хворіє, психіка до цього готується. Це не значить, що ми не переживаємо, але в мозку є захисна реакція, і вона готує людську психіку до цієї втрати. Якщо людина загинула раптово несподівано, то гостре переживання горя. Адекватне горювання – це шок, потім йде заперечення, агресія, депресія, а потім поворотна точка – це прийняття і формування нової ідентичності. І це нормальний, друзі, процес. Якщо людина не пройшла ці процеси, значить вона не прожила повністю горе. Цікаво, що у кожної культури є свій підхід до переживання смерті. Це накопичується сторіччями. Перша стадія шоку триває приблизно сім-дев'ять днів. А в нашій культурі це ми маємо традицію дев'ятого дня. Всі процеси аж до прийняття закінчуються приблизно через рік. У нашій культурі ми маємо роковини. Весь цей час людина може стикатися зі зміною сну, апетиту, нападами страху, плачу, різкими змінами настрою, недостатньою мотивацією. Виникає сильне бажання усамітнитися. Все це означає клінічна депресія. Але в цій ситуації це нормальне проживання горя. І це потрібно прожити. Є і патологічне переживання горя, коли людина не проходить всі ці етапи. І там можуть бути величезні проблеми, коли без спеціаліста просто не обійтися. Тоді людина не приймає втрату, у неї можуть з'явитися соматичні захворювання, навіть симптоми хвороби померлого. Міняються стосунки з людьми, які саме переростають в соціальну ізоляцію, ворожість до окремих людей. У нашому суспільстві, якщо вдова за місяць після смерті чоловіка не носить траур, не переживає і починає зустрічатися з іншими, суспільство це осуджує. Але це також може бути виявом патологічного горя, коли психіка просто не справляється з тим, що відбувається. Коли стається таке горе, люди довкола часто не знають, як поводитися, що і як сказати. Але навіть коли людина реагує на вас агресивно, не хоче спілкуватися, не варто думати, що краще відійти в сторону і почекати. Дуже важливо, друзі, бути поруч. Якщо людина переходить стадію патологічного горя, обов'язково треба шукати допомогу спеціалістів. Це дуже важливо. Тому, друзі, якщо ця тема для вас важлива, якщо ви точно хочете допомогти близькій людині прожити, пережити втрату, не забувайте, що є психологи, які готові допомагати. Я поруч, я з вами. Всім нам миру. І підписуйтесь на наш YouTube канал.